Ми відправляємося з вами в подорож в світ секонд-хенду, в світ брендів. Рада всіх вітати на каналі. Сьогодні двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Середина тижня я тримаю такі оксфорди, вони в ідеальному стані. Видно, що вони були на люксі, там позначка на підошві, видно, їх не продали і на ваговий відділ пішов. Взуття небагато, але я сподіваюся, що знахідки будуть чудові. Мені сподобалися такі босоніжки в кольорі кориці. Замша натуральна, це недорогий бренд, але вони дуже милі, сучасні, на таких зав'язочках, таких ремінчиках тоненьких. Дивлюся далі, багато є сорочок, блузок, багато базових речей, які нам просто необхідні в гардеробі. А є багато яскравого такого, що можна доповнити якісь однотонні речі, наприклад, такою яскравою сорочкою від бренду Zara, хороша якість, принт, такі красиві польові квіти. І це сто відсотків віскоза. Ще сподобалася мені блуза від бренду Rusty Dusty. Я шукала цей бренд і мене все кидало в TikTok. Це бренд, я так зрозуміла, з TikTok. Або я не знайшла. Rusty Dusty, сто відсотків віскоза, красива блуза. Я її поважила, тридцять сім гривень майже заважила. Яскрава блуза від White Stuff. Це англійський преміальний бренд, який виготовляє свої речі з натуральних тканин. В більшості це бавовна, віскоза, кашемір, шерсть. І ось ця блуза на виняток. Тут сто відсотків віскоза. Згодом я знайшла блузу від бренду Riani. Це німецький преміальний бренд. Я вже неодноразово розказувала і показувала вам ціни на цей бренд. Досить високі, від ста євро коштує, наприклад, блуза і вище навіть до двохсот євро. Але там гачки такі вирізі відрізані, і я не стала брати цю блузу, хоча якби було все ідеально, я би її, звичайно, взяла. Я Ріані беру постійно, якщо в ідеальному стані. Це сто відсотків віскоза. Ще знайшла блузу, блуза сорочка, тобто від бренду Gerry Weber. Це німецький преміальний бренд, дуже якісний. Є ще в нього лінія Тайфун цього бренду молодіжна. Ось така сорочка, це бавовна сто відсотків, хоча бірочка зрізана.
Привернув увагу такий шарф, тобто хустка навіть, я роздивилася, з вензелями, з геральдикою, з ланцюгами, яскрава. І мені дуже подобається такий принт. Ну, на, на жаль, це поліестер. Далі я знайшла шарф від англійського бренду Joshua Lewis. Це досить хороший якісний бренд, він не є дешевим. І моє здивування не було меж, в складі віскоза і шерсть. Він м'якесенький, такий приємний на дотик, темно-синій колір з таким трішки лавандовим відтінком. І цей шарф заважив двадцять п'ять гривень. Я відвідала сайт цього бренду в розділі аксесуари, щоб показати вам, скільки коштують приблизно речі цього бренду, як рукавички, шарфи. І, як бачите, п'ятдесят фунтів, сімдесят фунтів, рукавички п'ятдесят фунтів. Речі всі якісні, з кашеміру, з шерсті, з віскози, з бавовни. Ну, зараз зимовий представлений асортимент, більше кашемір, шерсть, так. І є деякі позиції на знижці вже, можна купити дешевше. Так що не оминайте цей бренд, коли бачите його в секонд-хенді, він вартий уваги. Я розглядаю далі шарфи, ось цей м'якесенький, дуже ніжний принт, а ось цей мене здивував складом. Тут пашміна і натуральний шовк, він виготовлений в Непалі. Колір дуже такий приємний, не яскравий, він приглушений, колір фуксії з таким тисненням величезного формату. Навіть не знаю, що сказати, брати, не брати, я не можу це все забирати. Той шарф від Joshua Lewis синій я вже відклала, я хочу його взяти в ідеальному стані, про це я думаю. І привернув увагу ще ось такий милий шарф. Я теж його крутила, вертіла в руках. І є склад на японській мові або китайській. І цей бренд я вперше побачила, але Google мені переклав, що це шовк натуральний. Я відібрала ще трішки цікавих речей, і ми зараз подивимося, що можна знайти в магазинах секонд-хенду, чи дійсно є цікаві речі, чи просто ми так собі придумуємо, так себе переконуємо. І насправді можна а, знайти купальник в новесенькому стані, він суцільний, яскравий, яскравий принт, такі тропічні листки, пальм.
По бокам він має таку якби шнурівку, такі ремінчики, красивий, і він в новесенькому стані. А ще сподобався мені джемпер від French Connection, оверсайз, хоча розмір вказаний М, але він і підійде і на елючку. Це преміальний бренд, ціни дуже високі в їхньому онлайн і магазині. І в складі є поліестер, ангора і ще деякі складнички. Цей кардиганчик я вибрала, тому що бренд не дешевий, він в новесенькому стані, такої легкої в'язки і дуже якісної, це сто відсотків бавовна. Цей бренд постійно показує носочки, колготи, а от кардигани я не знайшла. І від бренду Woolworths я вже показувала в минулих відео, скільки коштує цей бренд, що він не дешевий, що вартий уваги. І тут теж кардиган в новесенькому стані. І в складі льон, бавовна, темно-синій колір, комбінована в'язка, трішки така і гладка є, і якби така мережевна. Ну, а для повсякденного одягу теж би пригодилася флісова худі кофточка з каптурем, тому що холодно, можна взяти під курточку. В ідеальному стані, насичений рожевий колір, це поліестер, це фліс, але він має такі властивості, що в ньому теплесенько, не холодно і ідеальний стан. Я шукала якісь піджаки, жакети і знайшла ось такий жакет. І я сподіваюся, що він сам по собі буде цікавим для вас. Такий ексклюзивний, неординарний, деталізований, деталізований різними фактурами і мереживом, і тканинами різними, якби гобеленова тканина, гладка тканина. Не знаю, це бренд не знайшла. А видно, що річ ексклюзивна і вказано, що він з Африки, цей бренд. Ще є милі подушечки. А це текстиль, і текстилю досить багато сьогодні.
Це на дитяче ліжечко, мабуть, такі бордюрчики. Є велике покривало, воно як махрове, як велюрове, але в ідеальному стані і приємний рожевий відтінок. А ще є в бусковому відтінку такий плед, він теж якби махровий, але ні, він більш схожий на в'язаний. Кежуал піджак на кожний день до джинсів, з джинсу, не мнеться, до всього підходить, чи одягнете ви білі брюки, чи джинси. Це якби повсякденний такий одяг замість курточки і досить зручний, і завжди якби ви сучасно будете виглядати, незалежно скільки вам років. Люблю колір такий фіолетово-бусковий, колір лаванди, і сподобався такий м, жакет з вельвету, хоча це мас-маркет і не якесь там якісне, ну, пошиття так нічого, але тканина має вигляд поліестеру. Хоча, ну, візуально це вельвет, але він з поліестеру. Такий ще піджак в кораловому кольорі, такий колір кораловий до лососового, він елегантний, він лаконічний, в ідеальному стані. Це бренд англійський Richards, і я теж розказувала вже про цей бренд, що він не є дешевим. Ідеальне пошиття, дуже хороша якість, підкладкою, тримає форму. А ось ця курточка мене розчарувала, я мала на неї великі надії, коли я її брала з вішачка, виявилося, що тут загублений колір, стібана хороша куртка, ну я вже її витягнула, так що так. Така ще в кольорі охри до гірчичного стібана курточка, досить в хорошому стані. Молодіжний такий стиль, оверсайз пальто, картати. Це е, лімітована колекція від бренду Marks and Spencer. Застібається на кнопочки. І в складі є вовна, тобто шерсть, але погано видно. Зараз постараюся краще показати. Marks Spencer. Бачите, є шерсть в складі. Таке картате пальто, воно досить тепленьке, більш таке молодіжне.
Я хочу подивитися сумки, є іграшки поруч, милий ведмедик, він новесенький, він всівся на валізу і він хоче вирушати в подорож. І ще багато іграшок чекають своїх господарів, свою родину. Цей приїхав з Єгипту, верблюдик, і милий зайчик є. Тут і тканина, і плюш. Ну і сумка від бренду Guess. Цей бренд не є дешевим і він рідко попадається в секонді. Сумка в ідеальному стані. Наскільки вона є оригінальною, важко сказати. Такий гаманець, він же залюблений і такий цікавий всередині. Бачите, ще є один гаманець на монети, і він кріпиться на кнопки. Я подумала спочатку, що хтось заховав туди такий малесенький симпатичний гаманець. Е, ну ні. Ну, в принципі, можна було би його із кнопочок зняти. А тут вінтажна сумка, і вона з магазину, де продавався вінтаж, тут так і написано. Не продали, віддали, я так зрозуміла. Но ручки вже втратили якби свою властивість і якість. Вони трішки вже розірвані були. Сумка з совами, а тут ця сумочка в стилі Прада, буковки повідпадали. Бачите, фейк, дві перші букви Пра. Так, я ще знайшла таку красиву спідницю, но спідниці важко показувати, скільки я їх і залишаю, і ви їх не бачите ніколи. Вона з бархату, з оксамиту, темно-синя. Сорочка жіноча, ніжно-рожевий відтінок, трішки припорошений, якість, як бачите, дуже хороша. Тканина м'якесенька і в складі льон і бавовна. І від Jack Wills я взяла цю сорочку, тому що вона мені на дотик досить сподобалася, а от самий принт я би пропустила. Я гортала і так побачила Jack Wills. І дійсно в складі є натуральний шовк, віскоза і натуральний шовк. Ідеальний стан, я би забрала цю сорочку, Jack Wills, віскоза з натуральним шовком. Ідеальний стан, все співпадає на ось цей принт. На чорному фоні зірочки, а мене стримують. І знову краса від Jacquard, неймовірно красива жіночна сукня.
Люксовий бренд. Довжина така хороша, в довжині мідаксі, ніжна тканина легенька, і тут або шарф, або використовувати як пояс. Дивно, що не загубився, напівприталена сукня. І в складі натуральний шовк. Верх натуральний шовк, підкладка поліестер. Ну, підкладка комфортна, вона як з еластичної тканини. Ще сподобалася така сукня при порожньо-рожевому кольорі. А це спинка, вона зав'язується на спинці. І це від бренду Mango. В розмірі вісім. Це есочка, вона досить довга, з такими розрізами, йде розширена донизу, а так вона має вигляд спереді. Дорогий бренд White Label, мінімалістична сукня, світло-сірий відтінок, вона в коліно, така е, міді, вільного силуету з оборочкою знизу. Ззаду застібається на гудзичок. І в складі е, віскоза. Теж красива сукня кежуал в стилі бохо від мого улюбленого бренду White Stuff. Дуже мені сподобалося. Це вісімнадцятка англійська, сорок шостий європейський. Красива сукня. Вона застібається до талії на гудзики, має бокові кишеньки. І тут прекрасний склад, тут льон з бавовною. Ще попалися мені на очі від Peter Kaiser, це німецький бренд. Ось такі красиві червоні в лаковій шкірі туфельки з відкритими пальчиками. Ідеальний стан і досить зручні підбори. Є біркінштоки і теж в досить непоганому ще стані, вони не пошкоджені, а Біркіншток, ви знаєте, німецький дорогущий бренд. Так що сьогодні буде ключове слово бренди. Добавляйте свій коментар слово бренди, бренд. Пишіть, підтримуйте. Чекаю вас в коментарях. Так що ключове слово сьогодні бренди. Ще можна придбати, як ви бачите, навіть новесенькі засоби для догляду за шкірою, шампуні, якісь лосьончики. Всім па-па, цілую, обіймаю!